Всім привіт, з вами я Максим, і це моє нове відео. Сьогодні я з вами вже знайомий, я вже відео виставив одне, того ви мене знаєте.
Що таке?
І того всі знають, що я дуже люблю всяке таке робити. І баба.
Це я.
Ба.
Почекай мене, оце я.
Я тебе не бачу.
А в деяких іграх може бути таке. Що не бачиш, коли
Я не можу бити. Ну нічого.
Ах, ти свинюшка.
На. Я хочу поиграть в свою игру.
Ладно.
Изи просто.
Ти граєш не
Мбаппе. Мбаппе. Бомбардиро крокодило. Бомбардиро крокодило. Бомбардиро крокодило. Бомбардиро крокодило.
Давай.
А я пройшов цю мапу колись. Я пройшов, коли мені було 5 років.
Купи якогось улюбленця.
Я вже купив, у мене два.
В тебе два, а які в тебе?
Свинка і собачка.
Свинка і собачка?
Так.
Собачка, вона класна. Вона класна. Ти навіть не своїх. Ти стіна безконечна.
Ні.
Треба пару разів нажати.
У мене зараз підзаробиться і зараз буде.
Може, давай його чуть-чуть дальше?
Мбаппе, Мбаппе.
Друзі, всім пока.